Не смущайте хлопця.
Ой,
То не смійся.
Я вже нафотографував.
Вже сфотографувався.
Більше знімайте. Бо я сильно хороша виходжу.
Хороше, хороше.
А то відео, ти знаєш на відео.
Ага, хороша.
О, а чого не хороше?
Ну, я кажу завжди, така хороша, а як сфотографірую, чого я така паскудна виходжу?
А Люда твоя то вже така красавиця.
Ну, зараз фотоапарати погані, колись гарніші були,
Та Люда в мене не вдалася.
Така вже красавиця в тебе.
правда?
Ласка, вилазь там. Фотографируй сюди.
Люда худенька в мене, худа, діток немає.
Хороша, хороша вона в тебе. Красивая.
А чия то коняка пасеться?
Сусіда.
Сьогодні ви має діток.
А ой, вийдете його на стадіон, там їх багато не знімаєте.
До вибору, до кольору.
Стадіон? Якого хочете, о.
Стадіон, ну.
А діти футбол, а о.
Футбол там грають.
Мій чоловік дуже любить коні.
Да.
Чоловік добрачий,
Та як всі чоловіки.
коли добрий, коли худий. А не п'є, ні?
Коли добре, коли.
Як всі чоловіки,
А то ж
Ні, не п'є.
значить добрачі.
віруючий, так?